На жаль, сьогодні у нас ще не призначений міністр охорони здоров'я, тому я хотів би звернути увагу в першу чергу Прем'єр-міністра Володимира Гройсмана на проблему, яка стосується півмільйона людей, хворих на ниркову недостатність. У нас щороку держава витрачає понад один мільярд гривень на лікування цих людей так званим методом гемодіалізу, але тільки двадцять відсотків хворих українців мають можливість отримати лікування за державний кошт. Ця ситуація склалася через те, що на ринку гемодіалізу діє так звана фармацевтична мафія, і останні десять років всі тендера виграють тільки дві основні групи компаній. Більше того, ціна цього гемодіалізу вдвічі-втричі вища, ніж в європейських країнах. Саме тому я звертаю увагу Прем'єр-міністра, всього уряду, і я думаю, що спільними зусиллями ми не можемо допустити більше збагачуватися на здоров'ї наших українців. Дякую.
Я, я дякую вам за запитання або, точніше, за те, що ви описали проблему. Переконаний в тому, що ми маємо створити абсолютну прозорість, прозорість в тому числі і в питаннях охорони здоров'я. Ми готові, відкриті до тих пропозицій, які можуть регулювати цю проблему. Жодних монополій, коли мова йде про здоров'я людей, просто бути не може. Це стосується в тому числі і цін на ліки. Для нас потрібно, щоб ми це усвідомили і поставили цьому питанню крапку. Хочу вас запевнити, що якщо є рішення, які має, може прийняти Кабінет Міністрів України, які вплинуть на пониження цін на ліки, ми це зробимо. Але також хотів би звернути увагу, якщо потрібна буде тут законодавча підтримка, ми будемо розраховувати на те, що український парламент це рішення ухвалить. Я вірю в це, тому що цей парламент приймає дуже-дуже часто правильні рішення, які слугують українцям. Дякую.